Доброго дня! Пропоную вашій увазі вальці електричні 1600 до 3 мм. Це ролики для того, щоб гнути конус. По бокам стоять двохрядні підшипники, всі підшипники роликові. Якщо потрібно відсунути, пересунути, відкручуються два болта, корпус пересувається. Вінт на 50, різьба трапеція. Для того, щоб зняти заготовку, два болта М24 відкручуються, корпус знімається. Перед тим, як знімати корпус, потрібно піджати сам вал. Дякую за увагу.